Дорогі виборці України, ласкаво просимо до виборчих дільниць двадцять п'ятого жовтня на вибори місцевих влад. Після голосування змін до Конституції, через два роки, коли буде сформована нормативна база децентралізації, будуть проведені ще одні вибори. І переконаний в тому, що ті, кого оберуть українці, будуть достойні тих повноважень, які їм дасть конституційна реформа. Друге. Місцеві вибори мають пройти так само бездоганно і організовано, як були проведені президентські вибори в травні дві тисячі чотирнадцятого року і парламентські вибори в жовтні. В повній відповідальності з європейськими стандартами. Це питання міжнародної репутації та й, чесно кажучи, іміджу всієї держави. До порушників виборчого законодавства влада має бути суровою, які б партійні квитки не стирчали з кишень порушників. Прошу опрацювати зміни до закону, які унеможливлять підкуп виборців і посилять відповідальність за застосування подібних технологій. Переконаний, маршал Гречко більше ніколи не повинен брати участь в українських виборах.